Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і я не знімала на цей канал більше ніж півроку. Знаєте, я спочатку думала, типу, виправдовуватися, потім думаю, не хочу. <laughs> І я, типу, мала щире бажання зняти це відео, це фаворити 2025 року, тому я це відео знімаю. Мені, можливо, трошки шкода, якщо ви чекаєте відео на цьому каналі більш регулярно, але поки що я бачу для себе інший розвиток. Зараз я працюю більше над Інстаграмом та Тіктоком, тому можете переходити туди, щоб бачити мене частіше. Бо поки мене не було на цьому каналі, я зняла брекети, я постриглася, я змінилася, окей? І сьогодні ви побачите продукти, які були зі мною протягом цих змін. Що ж, я зробила вам класненькі, гарненькі підйомчики. Давайте з вами починати з обличчя. Ми почнемо із вами з тональних. Це два тональних, які були зі мною протягом усього року. Це у нас Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting і це у нас Guerlain Terracotta Le Teint. Вони обидва мені темнуваті, тому одразу в цю компанію йде Adjuster. Adjuster від NAM у світлому білому відтінку. У нас тут є зволожуючий тональний, більш матуючий, я їх змішую і на собі, і на клієнтах чудово виглядає. Люблю, подобається ця комбінація продуктів, тому це остаточно, точно, точно мої фаворити серед тональних засобів. Фаворити консилерів для обличчя у мене ось такий Fenty Beauty We're Even 140N відтіночок. Це світлий класний відтінок для світлошкірих дівчат, який я використовувала на щодень в якості консилеру для обличчя. Але також хочу відзначити фаворитом року ось такий консилер від It Cosmetics. Це Bye Bye Under Eye Full Coverage Anti-Aging Waterproof Concealer. У мене у 11.0 відтінку. Він теж світлий, але не надто. І він мені більше сподобався в роботі з клієнтами, тому що в нього ось такий носик, дуже зручно користуватися. І я реально вважаю, що це крута знахідка для візажистів, бо це класний, пігментований, реально full coverage concealer. Він waterproof, він справді стійкий, він такої цікавої текстури. Ви якщо придбаєте, ви тільки тоді зрозумієте, він наче такий взбитий, але наче такий, як желейка. Коротше, класно він лягає на обличчя, але при цьому він нічого не стягує, бо він не застигає. Він не стає пластиліном, він не стає матовим на обличчі. Класний продукт. Буде ще два консилери, але використовую їх не на обличчя, тому трошечки пізніше про них розповім. Продукт, який ви бачите мало не з початку цього каналу, це Fenty Beauty Match Stix у відтіночку Amber.
Хто там вболіває за мене, я його майже закінчила. Просто неймовірно. Я думаю, що у 2026-му я нарешті його завершу, <laughs> тому що йому дуже пора на пенсію, йому дуже пора піти в смітник. Але це класний продукт, в нього така кремово-пудрова консистенція. Дуже класний для мене відтінок, мені подобається. І я чудово себе з ним почуваю. І настільки я до нього звикла, що він у мене завжди під рукою, що коли він завершиться, я не знаю, чим я буду користуватися. Так, у мене є там претенденти, <laughs> але цей прям класний. Дякую, Fenty Match Stix, що ти стільки мені прослужив. Кремові рум'яна у мене від Rare Beauty у відтіночку Joy і Encourage. Я нарешті прочитала, як читається це слово. Я що роблю? Я їх між собою змішую. Ось так от беру ці два продукти, між собою змішую. Joy прям треба теж вже на пенсію скоро. Encourage більш такий у мене свіжий відтінок, але вони досі круто працюють. Але вони починають мені надоїдати, чесно. От прям от дуже хочеться в новому році знайти якісь, трошки підналягти на кремові продукти, бо цей рік був прям у мене про сухі продукти, а хочеться класних кремових продуктів в наступному році, особливо рум'ян. Трошечки розберу свою башенку, почну вам розповідати про продукти сухі для обличчя, ну і, звичайно ж, про пудри. Пудра Jeffree Star у відтіночку Fair Luminous Setting Powder – це пудра сяюча для обличчя, дуже мілкий у неї помел, вона класно виглядає на обличчі. Я люблю сяючі пудри, тому що я не люблю суперматове обличчя, тим паче в мене суха чутлива шкіра, і коли навіть якщо я наношу чуть-чуть якийсь матуючий тональний, прям капельку, мені вже пудра взагалі не потрібна. А я хочу пудру, тому що мені подобається візуальний ефект, який дають пудри. І в тому числі ось ця від Jeffree Star дуже класна. Прям от той самий ефект такої живої шкіри він дає. І це те, що мені потрібно, і те, що я дуже полюбила використовувати на клієнтах, особливо для зйомок. Здавалось би, хотілося щось, наче, типу, зробити матове для зйомок, але ні, дуже класно виглядає ця штучка на камері. І пудра, про яку я прожужжала всі вуха, всім і всюди, це NARS Light Reflecting Setting Powder Translucent Crystal. У мене біленька ось така, і дуже хотілося її придбати. Я її придбала в Празі, і ну, просто, ну, типу, я закрила гештальт, величезний гештальт закрила цією пудрою, бо я стільки говорила, ось в мене є така-то пудра, вона так схожа на NARS, так би хотілося придбати NARS, і ось я придбала NARS.
Бронзер. У мене є дуже бюджетний і дуже люксовий такий продукт. Люксовий — це Guerlain Terracotta у відтіночку Light. Це, власне, бронзер. Дуже класний, дуже прикольний, по відтінку топчик, нанесення ідеальне, ним неможливо переборщити, класно нашаровується при цьому. Класний, класний продукт, пахне, як і всі <laughs> продукти від Guerlain. Але я просто зараз так кажу, наче, знаєте, цей бюджетний продукт прям в мільйон раз краще. Ні, вони обидва суперкласні, але Bogenia Match зробили щось неймовірне. Колекція Match від Bogenia, бронзер запечений. Це любов. Любов на любов. Я закохана в цей продукт, в відтінок, в нанесення, в той рівень сяйва, який він дає. Тобто він не надто, типу, як хайлайтер, але він не глухоматовий. Ідеально. Коротше, дуже класний продукт, я закохана в нього і вважаю, що це прям дуже добре. Нічим не пахне, кстати. Сухі рум'яна. У мене тут та же історія. У мене тут Guerlain Terracotta у відтіночку Light Coral. Це був подарунок на минулий день народження. Вже майже рік я ними користуюсь. Це чудовий продукт. У мене вже тут майже стерлися літерки Terracotta. І я вважаю, що це хороший знак. Юзаємо нормально, хорошо. Такі самі, як і бронзер, гарно нашаровуються, але при цьому неможливо переборщити. Чудовий відтінок. І я 100% в наступному році хочу купити собі ще один відтінок з цієї колекції. У мене є бажанка теж з люксу від Dolce Gabbana рум'яна, але хочу і то, і то. Хочу і то, і то. Ну, ці прям фаворитик. І наступні рум'яна — це супербюджет, це Max Factor Facefinity, відтіночок 15 Seductive Pink. Ну, така я закохана в цей продукт. Ну, так я його виюзала. Я навіть настільки він мені сподобався, що я така пофіг на те, яка це категорія, типу, що це бюджетний або там middle сегмент, і така пофіг, кидаємо в кейс робочий. І, ну, от, дуже гарні. От я ще нікого не бачила, кому вони не личать. От прям класні рум'яна, от прям. І два хайлайтери. Тут теж, типу, люксик і бюджетик. Люксик — це у нас Fenty Beauty Demi Glow Pretty Pearls відтінок. Дуже я хотіла цей хайлайтер, коли він з'явився. Придбала, так в нього закохана. Прям от з моменту, як я його придбала, я ним дуже часто користуюся. І це прям вау. Це прям дуже гарний хайлайтер. Він не вирве око, він така базова база, але розкішна базова база. Ним дуже хочеться користуватись, він такий ніжний, прекрасний, коротше, топ. З новинок там нещодавніх, що повиходило, Моя любімка. І хайлайтер, який я залюбила вже, напевно, теж рік. Це у нас Stars from the Stars Moon Kissed. У мене відтіночок Dry Champagne. Ну, Stars from the Stars, я вам скажу, взагалі відкриття цього року, але конкретно ось цей продукт неперевершений. Любовна любов. Тож, сухі продукти ми з вами нанесли на обличчя, і пора все зафіксувати. Це у нас такий фіксуючий спрей від Fenty Beauty You Mist. Це відносно нещодавня новинка від бренду. І взагалі в мене багато продуктів від Fenty цього року прям, ну, захват викликає. Це не останній продукт Fenty, який ви побачите. І це якась реально магічна паличка, якщо це можна назвати, тому що якщо ви відчуваєте якусь надмірну сухість на обличчі, або там у вас є певні рельєфи на обличчі, які там занадто підкреслюються косметикою, якось воно після нанесення цього фіксуючого спрею все нівелюється. Якщо ви працюєте з віковою шкірою, теж класний продукт, тому що він не обтяжує додатково обличчя. Коротше, класний. Беріть в собі на замітку. Ну і він продовжує стійкість макіяжу. Це прям топчик. Далі, ще один консилер. Я думаю, я вас не здивую. Це у нас Rimmel Multitasker у відтіночку 020 Fair, який я використовую в якості бази під макіяж очей. Так, я використовую його інколи і на обличчя, але основна його функція в моїй косметичці – це саме база під макіяж очей. Стійко, класно, вирівнює, фіксується, але ну, типу, в певний момент він достатньо липкуватий, щоб на нього покласти тіні, тому чудова штучка. Прям, не знаю, скільки раз на цьому каналі прозвучало оди цьому консилеру, тому просто, якщо не пробували, спробуйте. Тіні для очей. Тіні для очей. Я виділила для себе три палітри тіней. Палітра тіней, яка з'явилася в мене на початку цього року і продовжує мене радувати, це палітра від Cosmic Brushes The Lovers. Її гама, оце прям то, що я люблю. То, що я люблю, блискітки чудові. І концепція сама мені дуже сподобалась, взагалі все про цю палітру. Від того, що вона вийшла до Дня всіх закоханих, про її презентацію, чудова палітра, класна просто. І якість тіней, як у Cosmic Brushes, дуже класна. Реально, більшість таких, знаєте, неповсякденних макіяжів були зроблені нею, і навіть на повсякдення я часто нею користуюсь. Сьогодні макіяж зроблений нею, і ну, чим це вам не такий повсякденно вечірній макіяж. Дуже класно. І сіяшки тут теж супер. Далі палітра люксового характеру. Це у нас Tom Ford 20 Disco Dust. Це палітра на 4 відтінки з спарклом. Чудово.
Розтушовочний темний відтінок Sparkle і оцей рожевий може бути для вас як акцентний в макіяжі. Чудова четвірка з тих, що в мене є їх три палітри від Tom Ford, ця топчик. Палітра, яка рятувала мене на щодень останній час. Взагалі, я на початку року розхламила свою косметичку, позбулася від палітри Eveline Look Up Let's Try. Думаю, чим користуватися, дістала ось цю і ще одну від Ofra, і ця стала фавориткою. Це Sigma Mugnifique, і тут ось цей самий холодний відтінок матовий, власне, став моїм фаворитом, там в ньому вже ямочка, все йде своїм чередом. Інколи малюю собі стрілочку або затемнюю нижню повіку темним відтінком, і інколи використовую сяючі. Бордовими так рідше, бо це не те, до чого я готова на кожен день. Однушка, про яку ви знаєте всі, це Claresa Topper Moondust 02 відтінок. Єдина однушка в моїй колекції, де є неймовірна дірка, і ця дірка зростає, тому що я реально можу користуватися цими тінями декілька днів поспіль. Мені не набридає, мені лайк, я люблю, обожнюю. Я просто не знаю, що вас зупиняє до сих пір купити її. А? Everybody London. Це у нас польський теж бренд, однушка в рожевому пакуванні в відтінку Guilty Pleasure. Це прекрасне рефіл, ось цей, він в мене вже трошки стерся, але він такий чудовий, коли ви тільки купуєте. Прекрасний. Це більш така холодна однушка, ніж минула від Клареси. Тут є такі блістючки різних відтінків. В більшості це такі сріблясті, типу холодні, але якщо так придивитись, то вони різнокольорові. Дуже класна, і вона така, наче ви нічого не нанесли. Знаєте, типу, ви ні... Ну, тут так само, але коли ви набираєте на палець, ви наче відчуваєте, що щось набрали на палець. Тут, в цій однушці, таке враження, що ви, типу, ну прям щось супер невагоме набрали. От прям дуже невагоме. Туші, туші для очей. Патрісія Ледо, Wonder Lashes. Тут дві банки. Я не знаю, що вам ще сказати. Геніальна туш, геніальна туш. Але я вам скажу, хоч я часто-часто нею користуюсь, в цьому році з'явилися такі ощущення, що ця туш не піде зі мною в наступний рік як фаворит, але вона завжди моїм буде бекапчиком. Завжди буде мене рятувати як бюджетний продукт, який я можу зайти в будь-яку Єву в місті і хапанути, якщо в мене завершилась туш. Тому що неперевершеним фаворитом цього року стала туш від Rare Beauty, чорненька, у мене мініатюра. Я почала її дуже юзати, тому що ця мініатюра, мені хотілося її швидше добити.
І так я нею зафарбувалась, що прям вона мені дуже полюбилась. Сьогодні вона теж на мені. Вона стійкіша, ніж Patricia Ledo. І взагалі вона така прекрасна. Не знаю, дуже хочу. От я собі тепер ставлю цей ціль. Я хочу позакінчувати якісь туші, там плюс-мінус хоч від двох-трьох позбутися, і купити собі повнорозмірку від Rare Beauty. І також додала Fenty Beauty Hella Thick Volumizing туш, тому що вона моя любима теж, але вона дає мені найкращий об'єм, найкращий результат з усіх тушей, які є. Але в неї є одна блядська проблема. Вона відпечатується. Вона відпечатується. І в теплий час року я взагалі нею користуватися не можу. Така вона прекрасна. Така вона хороша. Ех. Хейміш коричнева туш, тому що дуже популярні були цього року коричневі туші. Я така, давайте дві, давайте три, чотири, і в итоге все одно лишилася я з Хейміш. Це еталон термотуші. Ось так мають змиватися усі термотуші. Якщо так будуть змиватися усі термотуші, я буду їх купляти. А якщо ці сучки термотуші будуть змиватися не так, як ця, то ви мене бісите, блін, брови. Точно 100% олівчик від Patricia Ledo з колекції Gradient 01 відтінок. Якби був в мене в наявності, показала би вам ще Абсолют, теж від Patricia Ledo, але я його завершила. І в мене зараз є олівчик від Patricia Ledo з колекції Gradient, і він прекрасний, мені навіть відтінок ще більше подобається, ніж Абсолют, але вони там десь на одному рівні. Єдине, що нічого, він прекрасний. <laughs> Він прекрасний. І я сподіваюся, що ця колекція не перестане продаватися, і я зможу купувати і надалі собі цей олівчик. От. Любімка цього року. Гелі для брів. Hedonic Hollywood Cowl. До чого я кажу Cowl? Hollywood Cowl <laughs> Brow Gel. Це він інколи в мене так, знаєте, такий звук іздає неприятний. Коротше, гель для брів. Я його завжди порівнюю з Benefit 24 Hour Brow Setter, тому що дуже схожі. Але це український бренд, і тут інакша щіточка. І якщо чесно, якби Hedonic сюди поклала щіточку, як у Benefit, було б набагато краще. <laughs> І The Brow Glue від NYX. Прекрасний продукт. Я закохана, я так відкладала його покупку, так я думала, що він мені не нужен, а він, оказується, мені нужен.
Класний. Мені подобається, що це не відчуття, тому що отакі гелі для брів, вони залишають відчуття, знаєте, наче щось таке справді засохло у вас. І таке сковалося. І таке враження, що коли я роблю якусь емоцію бровами, то у мене так все тріскається, знаєте. А з таким продуктом він залишається достатньо еластичним, але при цьому тримається. От, коротше, от вони зробили це ідеально. Ой, і ще для очей забула вам показати. Підводки. Підводка чорна, 100% лайк, це Claresa Easy on the Eye Ultra Precise Eyeliner. Він зі мною вже так довго, що я думала, він засохне. А він не засох, він довгожитель. І класна щіточка, типу, в ньому малюєте, прям не засихає на одній стрілці і, типу, малює другу вам, слава Богу. І коричнева — це у нас Zola Eyeliner Brown. Все, це все, що написано на пакуванні, кстати. Теж тут пензличок, теж вона прекрасна, але вона в мене не так давно, тому я не знаю, наскільки вона довгожитель, але поки що поводить себе прекрасно. Це що виходить? Що ми переходимо до губ? Почнемо з вами з зволоження губ. І тут я просто одразу беру так в охапку. Бам! 4 блиска, 4 ліпера від Lips. У мене тут Cherry, у мене тут Coffee, у мене тут Butter Croissant і у мене тут Smells Like Money. Я дуже хотіла собі альтер-его, але подарила його подрузі. <laughs> Тому що у мене дуже багато їх, і я така вирішила, що це більше про неї, ніж про мене. Звісно, це про нас всіх альтер-его, але подружка — це прям топчик. Значить, мій улюблений — це Butter Croissant, але він єдиний з них усіх чотирьох такий рідкий, прям інколи він витікає з баночки. Але я його прям, от він в мене тут щас. Поняли? Прям дуже активно заюзала. Заюзала. Коротше, Lips, люблю вас, хочу ще, хочу всі насправді, але розумію, що це трошки кукушка їде. Хочеться попробувати і не тільки Lips. Тому <laughs> у мене тут в підбірці є ще Laneige Chocolate Frosting Glaze Craze Tinted Lip Serum. Це той самий блиск з бубликом в якості аплікатора. Як він пахне? Взагалі, вони всі оці пахнуть так, що мені хочеться їсти, коли я ними користуюсь. Чудовий коричневий блиск, взагалі в мене переважно всі вони коричневі, <laughs> як можете понять. І Henriksen, Олі Хенріксон. Pout Preserve Peptide Lip Treatment. У мене какао крім відтіночок, він теж пахне як щось.
Ах, прекрасно. У нього теж силіконовий кінчик ось цей прикольний. Класний відтінок. Постійно полюю, хочу собі ще той інший коричневий відтінок, щось крем-брюле, по-моєму, без блискіток. Постійно полюю на нього на Notino, щоб він був на знижці, тому що Орлі Хендріксон продається цей блиск на Notino, і він буває на дуже класних знижках. Next one – це у нас олівчики для губ. Нікого не здивую, якщо додам сюди Zola 05 Mauve відтінок. Нікого не здивую, він сьогодні на мені під червоною помадою. Класика жанру, я думаю, минулого року він прям був у всіх. От прям кому не лень, купили цей олівець. Це, як знаєте, як Глимбі 110 відтінок завірусився. Ось так, мені здається, і Zola 05. Далі, я дуже люблю ось цю серію олівчиків від MC Profline з Іриною Галавей. У мене був Марсель відтінок і Saint Denis. Saint Denis дуже любила, потім знайшла Роуен, закохалась і вирішила, що Роуен мені прям даже більше нужен. Боже, як я люблю запах <laughs> олівців цих. Коротше, класний коричневий сірий холодний олівчик. От прям ще холодніше, ніж Zola 05. Надо, якщо надо, беріть. А я думаю, що надо. І додала один такий не дуже бюджетний. Це у нас MAC у відтіночку Stone. Якщо чесно, не знаю, що вам сказати, тому що це настільки популярний продукт, що просто. У мене і помада є Stone, але вона більш специфічна. Олівчик, мені здається, більшості сподобається. І у мене ще є такі два продукти, чотири точніше, але в різних відтінках. Перший це у нас ось такий Ice Watery Lip Gloss, здається, від Judy Doll. У мене в двох відтінках 6 і 4. Один з них більш коричневий, другий більш рожевий. Це блиски з металевим аплікатором. Вони наче тінтують, якщо я не помиляюсь, зовсім трошки, але вони достатньо стійкі, класні, і вони такі прям реально як водичка відчуваються на губах, і вони солоденькі, це мені теж подобається. І наступне це два блиски від бренду Girl Cult, а вони обидва коричневі, вони з різних серій, колекцій, типу. Але різниця між ними в тому, що, коротше, в цьому червоному блискітки холодні на коричневій такій базі, а тут на коричневій базі теплі персикові блискітки. От так воно сталося. І помада червона, вже другий рік вона зі мною. Це Fenty Beauty Stunna Lip Paint Uncensored. Відтіночок чудовий. Він сьогодні на мені. Найкраща червона помада ever. Найкраща. Fenty, please, розширюй свою лінійку цих губних помад, because I will buy All of them. You know, Fenty, я хочу купити все. Любі друзі, якщо я не помиляюсь, то це все, що я мала вам показати. Я сподіваюся, що у вас за цей рік з'явилося дуже багато класних фаворитів своїх. І, можливо, навіть не косметичних. Якщо ні, то я вам бажаю в наступному році знайти максимально, максимально якийсь класний свій фаворит року. Навіть якщо це не косметика. Можливо, це якесь хобі, можливо, це спорт, можливо, це щось от про себе, знаєте. Знайдіть себе, полюбіть себе, станьте власним фаворитом. Я дуже, ну, типу, прям, можливо, заскочу, прям високо, планку собі поставлю, але мені здається, що цього року я стала для себе фаворитом. Я відкрилась для себе, я мала переломні моменти в цьому році, і не хочеться плакати, але, ну, типу, кажу, як є. Прям дуже важко дався цей рік, і відчувається мені, що наступний буде не легше. А я вже не беру в контекст ситуацію всю в Україні з повномасштабним і з усім, що нас проводить кожного дня. Не казати. Я думаю, що ви так, як і я, бачите усі новини. Ви поняли, да? Я переживаю за там своє якесь особисте і за державне, знаєте, і мене оце все, коротше, мене вот так вот всю, коротше, <laughs> хочу, щоб стало легше, але відчуваю, що переломні моменти далі йдуть. У мене ще 25 років мені буде в 26-му році, і я прям морально підготовлюю себе до якоїсь кризи оцієї середнього віку, тому що я фіг знаю, коли вона в мене почнеться. От, такі думки, знаєте, неспокійно, тривожно, як обично. У мене так завжди. Тому я все-таки бажаю вам, щоб було якомога краще, наскільки це можливо. І щоб ви могли себе підтримати в будь-яких моментах, і в поганих, і в хороших. І щоб були люди біля вас, які можуть вас підтримати і в поганих, і в хороших ситуаціях. Дякую, що були все ще зі мною. Якщо ви дивитесь це відео, пишіть, як вам все, що відбувається, як вам рік, свої фаворити обов'язково пишіть косметичні. Рада була побачитись з вами, слухайте, давно не бачились. Дякую вам за увагу і усім па-па!